Доброго дня. Знаходимося в Одеській області. Обладнали ось таку сівалку Horsch Avatar 12.25 SD в системі внесення рідких добрив. Так, що ми маємо по комплектації? У нас два баки по 500 літрів, ось такі квадратні. Контроль візуалізації через ротаметри. Ось така пластина підписана. І дозування за допомогою комп'ютера під FarmScan Шакал. У нас встановлені два насоси Ремко 20-літрові, витратомір RFM15 Raven, QM-контролер нашого виробництва. Далі у нас тут встановлений датчик підйому опускання сівалки. Ось він тут встановлений у нас. Розведення. Розвели трубку по рукавах. Так, робочий орган тут клієнт наш, який то йому не сподобався, вони вирішили ось так трубку нержавійку. Тут на хомут. Ось так вивести її тут. Там ось дали довгого болта, підігнули його, скобу десь чогось взяли. Отако його зафіксували, трубку там. В принципі, вони експериментували, посіяли трохи з трубкою, то, в принципі, нормально.
У нас на какой помпе стоит?
Так.
Підходить ко мне.
А? Не, я понимаю, он же стоит на Ботиной помпе.
Да.
А что мы его сегодня привезли нам один РКД.
Так, з цієї сторони у нас кран на заправку.
Что мы, какие дальше наши?
Як піде? Сьогодні спитую водою.
Ну.
А завтра РКД будемо мішати, будемо трьом часам.
Так, фільтр на заправку у нас 32 меш.
Ну, водитель вроде ПТКшный наш.
А що? А де деление?
Фільтр забірний 50 меш синьої сітки.
Чого нема деления? Що це за недоработка, блядь? Для особо 100, 200, 300.
А где?
Фільтр помпи очистки.
Недоработка ваша, пацаны, недоработка.
Зробимо! На следующий год зробимо.
А?
На наступний рік зробимо.
Да, нас и сейчас надо, блядь. И сейчас надо мешать РКД и с водой мешать, понимаешь, робить пропорцію робити.
Ну, зараз нема. Так. В принципі, ми все. Ну, тут ще в нас крани прикриття баків. Так, крани склони.